Всіх вітаю, дорогі мої глядачі! Ви на каналі Єлена Холланд 5 Українці за кордоном. З самого початку хочу подякувати моїм глядачам, які прийняли участь в опитуванні, які відео більше всього подобаються моїм глядачам.
А її тут теж не підстає, дивіться, тюльпани, яка краса.
І от сьогодні я хочу вам розповісти про результат. Виявляється, 45% моїх глядачів полюбляють мої відео про голландські дачі.
Трояндочки. Так, де тут ціна?
Також ще 30% глядачів полюбляють відео про голландські квіти.
Ось, мабуть, тут
Новини теж популярні, але не такі. Я думаю, що про новини дивляться в основному ті глядачі, які знаходяться в Нідерландах, а може ті, хто хоче виїхати в Нідерланди.
тюльпани. Немає цінничку, треба дивитися. До речі, мене хтось питав, де я купляю цибулю.
А дуже багато
А в Лідлі цибуля на посадку, але ще її немає.
глядачів, які полюбляють дачі, рослини і все, що пов'язано з цією красою.
Ще треба чекати. Так, це якісь композиції до свята. Дивіться, орхідейка
І от сьогодні я вам уже зробила відео про голландські квіти, яких все більше і більше з'являється в магазинах, на базарах в Нідерландах, на маркетах.
в вазочці. Тут нарциси. Ціни дивимось.
І які ціни в новому 2025 році, який вибір і який асортимент з'являється квітів.
Євро 99. Так, мені цікаво, скільки ж тюльпани коштують. Ага, тюльпани 3 євро, 3 євро, один букет.
І, звичайно, готуємося до нового сезону 2025.
Ось скільки тут їх штучок, мабуть, 10.
Готуємо насіння, готуємо квіти на посадку.
Дивіться, які класні, класні, класні.
Про голландські дачі відео буде трошки пізніше, тому що сезон починається в березні.
Так, 10 штук. Шикарні тюльпани.
Гарного перегляду всім, дорогі мої глядачі!
Свіженькі. Крім таких шикарних тюльпанчиків, букетів, у нас ще є ось такі цибулинки. Вони коштують 2,49 один пакетик. Ось така Вероніка. Вони тут у торфі, ці корінці знаходяться, бачите? Потім ось така ще цікава квіточка. Епімедіум. Теж навіть іриси ось такі є. Седум. Седум такий цікавий. Це що у нас таке? Флокс. Флокс білий. Красота. Так, це що у нас рудбекія. Ось така. Жовті квіточки. Флокс ось такий. Сапонарія.
Ось така гвоздичка. І багато лілій. Дивіться, три такі цибулинки, такі лілії, такі, ось такі лілейники, мабуть. Ось така, дивіться, яка ніжна лілія. Герань садова. Оце щось таке гарне. Воно, по-моєму, почвопокровне. Корінці тут такі. Ось така жовта лілія. У мене росте три лілії, але їх так люблять. А це, мабуть, теж лілейники такі. Їх дуже люблять слимаки лілії. Просто треба їх спасати від слимаків. Ой, дивіться, яка красива. Ой, така ось лілія. У мене такого кольору кала і лілія. Якщо до неї посадити, дивіться, яка класна. Ой, як мені подобається. Тут три цибулинки. Супер. І ось такий флокс якийсь дрібненький. Все це, друзі, 2,49. 2,49 любий пакетик цих квітів. Що там ще цікаве є? Асортимент взагалі супер. Я просто в захваті. Хоста. Хоста навіть є. Дві штучки. У мене є така хоста? Ні, по-моєму, немає. Щось якийсь корінець тут. Не знаю. Може, краще готову купити хосту. Воно все в торфі, не видно, яке воно. А ці цибулинки можна роздивитись. Ось вони. Так, ось ще Троліум Golden Queen. Троліум. Ой, вже корінці проростають, дивіться. Гарна квітка.
Білий ірис. Якось тут іриси, вони не дуже поширені. У нас в Україні дуже багато ірисів, а тут не сильно. Теж якийсь корінчик. Цікаво, що все воно в одну ціну. 2,49, 2,49. Астільба. Так, дівчатка, я знайшла цибулю все-таки в Лідлі, вона вже є. Таку, як я садила. Так, євро 29. Євро 29 один мішечок. Дивіться, ось така жовта і ось така біла. Ой, я її насадила минулому році так багато, і вона дрібненька, її дуже багато. Так, беру ще ось ця біла, мені подобається. І якусь крупнішеньку. А, ось дивіться, навіть червона є. Я ще червоною не садила. От візьму собі ще такою червоною посажу. Вона дуже солодка, класна. Погода у нас трошечки зіпсувалася. Похолодало і вітерець. Але ярмарок по розкладу. Дивіться, пальто різні, я вам ще не показувала на ярмарку. Вон, шуби. Ой, така приємна, м'якенька. Штучна, звичайно, штучна. Так, отакі костюми теплі. 39,95. Ось такі ціни. Ну, базар. Базар є базар. Ось така штучка. Так, реально холодно. Слухайте, до нас знов повертається зима. Дивіться, який вітер. Боже, там уже щось завалило. А я хотіла вам ще квіти показати. Руки замерзають. Ой, тут як вітер подує якийсь північний. Так ховайся. Ага, бачите, квіточки закрили, щоб вітер не поздував і квіточки не змерзли. Ось така мімоза гарненька. Такі гілочки продаються. Опс! Чули, який вітер здуває ці шторки. Який шторм буде, а тюльпани. Так, чи подешевшали? 3,50 два букета.
Такі класні. Може купити мені тюльпанчиків жовтих. Диви, вони так довго будуть стояти. Не стукнуло тебе?
Та ні.
Ні, не стукнуло, <laughs> тільки налякався. Манюні нарцисики. Гіацинти вже ось-ось вибухнуть. Малесенькі нарцисики квітнуть. Дивіться, як вони щільно посаджені у горщики. Я завжди дивуюсь, як вони так ростуть прям наверху. Так, а це що у нас таке гарненьке вилазить? Курочка 8,50 кілограм. А, соковиті окорочка. За кіло 7 євро. Така смакота. І черга стоїть. Дивись, які шматки курочки. 7 євро за кіло. Класно. Гаряченька, свіженька. Крильця 4,95 за 500 грам. А це кілозак. Кілозак. Що це таке кілозак? Гриль-мікс. За кіло?
Що?
Тут і крильця, і бедра. Кілозак. За кіло, да? Так, взяли собі цілий кілограм курочки за 7 євро. Різні шматочки. Мікс, гриль-мікс. Такі шикарні, як вони називаються? Фініки, фініки. Вау, які. Так, 9,95, 1 кілограм. Ось такі фінічки. 2,75, ось такі інжирчики сушені. 2,75, 250 грам. Нормальна ціна, а фініки просто нереально здорові. Подивимося на нашу оселедці. Різна рибка. Так, 100 грам 6,95, ось таке філе. Це копчений угорь. 8,95 100 грам. Жарений зальм. 100 грам 4,95 шматочки. Так, оселедчики на базарі подорожчали. По-моєму, по 2,61 уже став.
Такі рябенькі светрики. Дивіться, ось що понаплели. Ось таких ниточок міланжевих. 20 євро, не дешево. Це таке можна і сплести самому.